Привіт! Сьогодні ми зануримось у дивовижний світ баскетболу, але не зовсім того, який усі звикли бачити. Готуйтеся, буде цікаво. От скажіть, ви впевнені, що знаєте все про цю гру? А що, як я скажу, що класичний баскетбол – це, знаєте, лише верхівка айсберга? Давайте разом розберемось, наскільки різноманітним може бути цей спорт. Гаразд, почнемо з бази. Щоб зрозуміти всі варіації, нам потрібна якась відправна точка. І це, звісно, класичний олімпійський баскетбол 5х5. Це наш фундамент. Отже, що ми тут маємо? Великий майданчик, дві команди по 5 гравців, складні тактичні схеми, все дуже серйозно. І запам'ятайте ось цю цифру – 24 секунди на атаку. Це важливо, бо зараз ми побачимо, як усе може кардинально змінитися. А тепер знайомтеся з його молодшим, швидким і, я б сказав, зухвалим братом – баскетбол 3х3. Він виріс із культури стрітболу і пройшов просто неймовірний шлях від вуличних майданчиків до офіційного олімпійського виду спорту. І це зовсім інша гра. Просто уявіть собі, майданчик вдвічі менший і лише одне кільце. Уся дія, вся боротьба, усі емоції – все сконцентровано на маленькому клаптику поля. Тут ніде сховатися і, що найголовніше, немає часу на перепочинок. 12 секунд, тільки вдумайтесь, 12 секунд на атаку. Це рівно вдвічі менше, ніж у класичній грі. Це змушує команди діяти просто миттєво, що робить гру неймовірно динамічною і абсолютно непередбачуваною. А тепер давайте просто порівняємо, щоб було зрозуміло. Одне кільце замість двох, 12 секунд на атаку проти 24. І навіть м'яч інший, він трохи менший, але важить стільки ж, як стандартний. Кожна з цих деталей робить динаміку 3х3 просто екстремальною.
А ось цей факт, як на мене, найкраще ілюструє безперервний характер гри. Тобто м'яч щойно влетів у кошик, і гра не зупиняється. Команда, яка щойно захищалась, миттєво стає командою, що атакує. Це нон-стоп екшен, який так захоплює.
Отже, як усе це працює? Гра триває або до 21 очка, або просто 10 хвилин. І ось тут увага на систему очок. 1 бал за кидок зблизька і 2 за дальній. Це дуже-дуже важлива деталь для нашого фінального питання. Але знаєте, баскетбол – це не лише про шалену швидкість та професійний спорт. Його справжня краса в адаптивності. Давайте подивимося, як ця гра може змінюватися, щоб прийняти абсолютно кожного, незалежно від віку чи фізичних можливостей. І ось три дивовижні приклади, які показують, що серце баскетболу б'ється для всіх. Є версії для найменших, для спортсменів із особливими потребами та для ветеранів.
Почнемо з міні-баскетболу. Його мета проста і, по-моєму, геніальна – дати дітям можливість закохатися в гру, а не боротися із занадто важким м'ячем чи високим кільцем. Це філософія, де радість від гри важливіша за суворі правила, а техніка вивчається із задоволенням.
І ось як це працює на практиці. Кільце опускають зі стандартних 3 з лишком метрів до 260 сантиметрів. Додайте до цього легший м'яч п'ятого розміру, і ось вам ідеальні умови для навчання та розвитку юних чемпіонів.
Рухаємось далі до баскетболу на візках. Це один з найвидовищніших і найпопулярніших паралімпійських видів спорту. І що справді вражає, це, по суті, та сама стратегічна гра, яка вимагає неймовірної сили, точності та командної роботи на абсолютно елітному рівні. І ось вона, ця геніальна адаптація. Замість правила пробіжки – правило двох поштовхів. Тобто гравець може двічі штовхнути колеса візка, а потім мусить або вдарити м'ячем об підлогу, або віддати пас. Це ідеально переносить концепцію дріблінгу на рух у візку.
І нарешті максі-баскетбол. Це живий доказ того, що любов до гри не має віку. І це не просто спорт, а ціла спільнота, де гравці від 30 до 75 років і навіть старші змагаються на міжнародних турнірах, підтримують один одного і доводять, що баскетбол – це спорт на все життя.
Отже, підсумовуючи нашу невелику подорож, що ми бачимо? Баскетбол – це набагато більше, ніж просто одна гра. Це цілий всесвіт. Від блискучих олімпійських арен до асфальту у дворі, від найменших дітей до сивочолих ветеранів. Головний висновок такий: найбільша сила баскетболу в його неймовірній гнучкості. Він може змінюватися, щоб стати грою для кожного. І на завершення невеличка загадка. Ми дізналися, що у стрітболі дальній кидок приносить 2 очки. А чому не 3, як у класиці? Тут варто подумати про те, до якого рахунку триває гра. Це справді дуже елегантна математична деталь. До зустрічі!